Всім привіт! І ви знову на каналі Veronika Toca Boca. І сьогодні я буду робити порівняння гри, а точніше огляд на неї Toca Kitchen. Це теж гра, яку випустила про, ем, компанія Toca Boca, але це Toca Kitchen. Вона так називається. Давайте почнемо. Мені здається, що це дуже класна гра. Так, і кого ж мені вибрати? Ну, виберемо таку. Така схожа є в Тока Бока дівчинка. Пам'ятаєте, в такій, ем, такому самому одязі. О, схожий одяг. Так, тут у нас їжа, а тут у нас так. І тепер будемо хімічити. В неї чомусь синя шия. <laughs> Боже, яка вона смішна. Так. Смачно? Ні, це смачно, це занадто смачно. Як це? О, їй не подобається. А ти добре. Хм-хм. Зміксируємо це. Може, це буде найгірший мікс, який я колись пила. І ще цього туди трошки. Ага, це гострий соус. Так, гострого соусу побільше. І перцю. О, є. Так, перець, перець в компот. А чому воно зелене? Так. І тепер треба їй ще щось такого бридкенького поїсти. Oh my God. О, боже, їй це не подобається. От і добре. А тепер це пофілеруємо. Oh my God. Що я їй готую, <laughs> бідна дівчинка? О, і до філяру додамо гострого соусу. Так. І о, будемо готувати. Так. О, вже все. Це мені воно зготувало. Oh my God. Ой, це гаряче. Погоджуюсь, повністю я з тобою погоджуюсь. А зробимо зараз ще гарячіше. Поріжемо його. Нічого складного. Оп, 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 оп. Боже, куди ця кістка полетіла? Оп, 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 оп. От і добре. І тепер щось дамо для приправи, наприклад, сиру креветку. І тепер подивимось. Ні, їж. Та не хочу <laughs> це з'їсти. Добре, прийдеться. Тепер посмажимо на сковорідці. Опа, масло, масло, бабах, креветку, бабах. Так, бо вона незварено не хоче їсти. Ой, а масло кудись зникло, значить, я буду креветкою. <laughs> Так, і знову гострий соус. Oh my God, дивіться, вона стає зеленою. А я згадала тепер, чому той компот став зеленим від цього соусу. Вона прям впаде. Так. І ще лимону, хай подавиться. Oh my God, я, чесно, о боже, я, я не раджу їсти в моєму магазині. Так, і тепер їж. Ну.
<laughs> І тепер це їй даємо. О, їй не сподобалось, бє, бє. І тепер, ну як? Реакція? <laughs> Боже, як це негарно було з твого боку. Так, ще. Бє, приходиться протирати. Ой, яка ти нечемна. Ти дуже нечемна. Ні-ні, ну так некрасиво, так не можна. Значить, поїж ось це. Так. А тепер що ти ще тут з нас не любиш? О, хочеш? Добре, їж. О, ей, а куди це зникло? Так, а тепер воно зникло. Ні, я не ананас хотіла. Ой-ой-ой. Куди це я поклала? Угу. Добре, їж. Так, я, я хотіла... Що це взагалі таке? Це капуста. Так. Що ще? Капуста з хлібом. Так, треба мені сюди на тарілки. І з чим ще? З чимось. З брокколі. Любиш брокколі? Любить. Значить, любиш сире м'ясо? Ні, не любиш. Вона, типу, від... <laughs> Вона прям відповідає мені. Так, і з чого ж тобі ще зробити сік? З ковбаси. Зробимо сік з ковбаси. Так, сік з ковбаси. Ой, боюся, що я, щоб я не отруїла цю дівчинку. Так, а тепер зробимо мікс. Угу. В духовці посмажимо спочатку. Так. Капусту, хліб. М'ясо хай залишиться сирим. І готуємо. Годинничок вже подзвонив, що треба витягати, але я їх пересмажу. Так що почекайте одну секундочку. Так, воно нібито вже досмажилось, другий раз навіть продзвоніло. А сосиску, ну, в принципі, ні, сосиску ми пофіліруємо. Так, що ще тут їй можна дати? Ти не будеш їсти щось смачне. Так, ніж є. І тепер поріжемо капусту, хліб і м'ясо. Боже, <laughs> я навіть, я навіть не можу. Кудись у мене хліб вивалився. Так. Ріжемо, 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 ріжемо. Я, я спочатку навіть... Куди ці шматки в мене полетіли? М'ясо. Ріжемо, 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 ріжемо. Так, тепер капуста. Хоп, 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 хоп. А на кінці, в кінці ми зробимо дещо просто. <laughs> Я не буду розказати <laughs> щось дуже-дуже класне. Зробимо. Так що додивляйтеся це відео до кінця. Так, нібито це все. Так, виходимо. О, о боже. Так, і без приправ не обійдеться. Цього побільше. Я все це вже цим соусом позамазувала, і коли ви не бачили, вона робила таку смішну гримасу, чи як це ще сказати, вона така бе. Так, і ще. Так, мені тут що, чесно? Тут нема лимона. Звичайно, там він є. Боже, вона не хоче рибу. Ах, так, значить, ще візьмемо цибулю. Любиш цибулю? Ну як? Любить? Ні, не любить. А з рибою мені треба щось зробити. Так, я поки що тут шкварю рибу, все це все пришкварилось. І, ну що? О, гаряче з'їсть? О! Це некрасиво, дівчинко, вона, вона дихала зеленим чимось. А ви знаєте, що це означає зеленим? Я думаю, що ви розумієте. Так. І тепер сосиска. Треба більше сосисок. Я вже принесла більше ковбаси, і тепер це все закидаємо, щоб було побільше нашого коктейлю. <laughs> І остання ковбаска. Подивіться, як вони всі класно склались. І тепер кнопочка. Оп. І... Хо-хо-хо-хо, дивіться. Доверху, доверху налили. Круто. Так, і тепер... О, боже, що це? Ах, це ще досі цей хліб. Ах, добре. І давайте вже попробуємо це все. Ой. І тепер треба ще ось це все цим соусом, звичайно, що. Туди. О, бачите, таку саму гримасу зробила, боже. Ой-ой-ой-ой, яка вона смішна, ця дівчинка. Ну, добре. І тепер пробуємо. Три, два, один. Ням, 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 ням. Як ви думаєте, їй сподобається? Ні? Їж. Боже. Ой-ой-ой-ой-ой. Ей, їж. Та їж. Та не, нечемна дівчинка не хоче їсти. Але я для неї старалась. Їж, їж. Їй сподобалось? Я не можу. Так. Вона це не хоче, треба це м'ясо посмажити. І ще в мене та риба кудись зникла, я ще одну рибу хочу зварити. І зараз я, я варю цю рибу. Хм. Треба довго буде варити. І давайте знову почнемо їсти. Їсти, їсти. Я забула рибу соусом помазати. Ну нічого. Дивіться на її очі. <laughs> Дивіться, зараз що буде?
Я в шоці. Їй це все сподобалось? О, я ще забула їй ось це дати. Так, і зараз я і звідси це даю. О, почався гострий соус. Яка невихована дівчинка. <laughs> Яка вона смішна. І тепер пий, пий, пий до дна. Ой, пий до дна. Так, нібито випила. Нічого в нас тут більше нема. Лимон вона може з'їсти? Ні, не зможе. Шкода, шкода. Так, і тепер... Добре, вже не будемо мучити цю дівчинку. <laughs> Зробимо їй щось звичайне. Щось дуже смачне, такий якийсь делікатес. Хай трошечки відпочине. Так, шматочок хліба, полуниця. Я вже взяла всі потрібні речі, і полуниця в мене не помістилась. І давайте спочатку зробимо їй... Поріжемо всі ці штуки. А та ні, не полуницю. Так вже й бути, полуницю поріжемо. Так, опа, опа. Ріж, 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 полуниця. Так, далі. Полуницю я вже порізала. Що мені ще тут потрібно порізати? Особливо кавун. Кавун на десерт. Я, звичайно, не знаю, чи я рівно зможу, ну, дуже сильно постараюсь. Ай, куди тут кавун в мене покотився? О, тепер буде стояти. Оп, але, але де гарантія? Що він не буде стояти? Ей, ріжся. О, і ще раз. Ріж. О, ну, хай так вже буде. Далі. Що ще у нас там треба порізати? Угу, ананас, ананас. Так, хвостик. Ой, хвостик кудись полетів. Так, і... Ей, не втікай, ананас. Опа, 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 опа. Ей, куди ти втік, ананас? Ось, і ось це ми маємо викинути. Ось так, викинули. Що ще нам треба? Так, я вже зайшла, щоб поварити макарони, але чомусь у мене полуниця. Та, яка різниця? Полуниця теж повариться. І тепер варимо макарони. О, варимо. А вони в нас крутяться. Ой, подивіться, як вони сильно крутяться. І тепер виходимо, і нам ще потрібно їх посмажити. Чомусь полуниця в мене не вдалася до смаження. Ну, маслом. О, подивіться, які смачні макарони. Ня. Ой-ой-ой, дивіться. Е, подивіться. Це макарони мрія кожної дитини. Макарони такі. М-м, пальчики оближеш. І тепер починаємо змішувати наші всі ці інгредієнти. Потім додаємо ще якісь соуси. Це буде такий салат спочатку фруктовий з Е, з макаронами. Дуже дивно звучить, але не дивно смакує. Так, мені треба якийсь красивий шматок. Він, цей не красивий, цей не красивий, цей не... О, цей красивий. Ні, подивіться, оцей найкрасивіший. Буде два шматка хліба. А ці всі-всі ховаємо, ну поки що з'їж, бо голодна, напевно, вже. І поки що це ми поприправимо. Так. І де все це в нас? У-у-у, я знаю, чим я макарони приправлю. А тепер це все треба лимончиком. Так, вона за цим всім спостерігає, навіть головою махає. І так, вона, напевно, забагато слив з'їла, того, що в неї синя шия. Ммм, посолимо. Якимось соусом покапаємо. Ммм, а тепер блюдо. Ей, перевертайся. Макарони. Та перевертайтеся ви. О, о, готово. І другий. Я два макарони взяла. Два макарони, щоб їй було побільше. Починаємо з соусом. О, кетчуп. Мій улюблений кетчуп. Тепер воно починає ставати червоним, а вона за цим все так. Ей. Бо! Я вже думала, чому в неї таке обличчя. А тепер я зрозуміла. Ще трошечки лимончика. І тепер треба їй робити коктейль. Так, я вже набрала всі продукти. І тепер я хочу їй робити коктейль. Полуничка, трошки хлібу для смаку. Всі інший хліб я їй згодувала. Далі це, це, ще одна полуничка. Тепер три, два, один, кнопка пуск. Ой, от би не розхлюпалось. Вау! Коктейль. І тепер згодовуємо це все нашій принцесі. А це ще до чого? Принцеса спочатку трошечки поп'є. Їй не сподобалось. Яка ти нечемна, ти не принцеса, ти невідомо хто. Ну, бо синім. Так, ну що, їй подобається. І зараз? Сподобалось! І тепер як їй ці макарони сподобаються? Погоджуюся, трошки забагато кетчупу. Я з тобою <laughs> повністю згідна. Тепер хліб. Ну, сподобалось, задоволена. І тепер кавун. Любиш кавун? Любиш? Трошки забагато, напевно, що з'їла. Так хіба можна? І тим більше перед всіма. Так некрасиво, щоб ти знала. Так, сподобалось. І тепер далі їж. Ну як? Три, два, один. Ах, і на що я сподівалась? І тепер даємо їй коктейль. У-у-у, як... Ну що? Ах ти, ну некрасиво так. Може, тільки з полуниць хоче.
Зараз я хочу за те, що вона така нечемна, покарання для неї зробити. Нібито полунички смачні, і дивіться, яка я хитра. Ха-ха-ха. Так, і зараз ми робимо їй з полуничок смачненький коктейль. Тепер я хочу їй посмажити курочку. Курочка у нас така смачненька, якщо їй не сподобається. Подивіться, кожного з нас зараз мрія. Після того, як подивитися це відео, напевно, що захочете їсти. <laughs> Так, і далі нам ще потрібно рис зварити. Ні, не це, а рис. Рис, звичайний собі рис. А що? Ем, він ні з чим, там навіть нема перцю, подивіться, ну цього гострого соусу нема. <laughs> І тепер подивимося, світлий рис, звичайний. Це є та сама страва сюрприз, на яку я вам казала на початку відео. І подивіться на її реакцію. Звичайний собі рис. Це таке завжди. Ні, і тепер попробуй звичайно собі курочка. Це означає, що їй не подобається. Зараз протираємо екран. Ох, і тепер як їй цей соус? І подивіться, це означає, що їй не сподобалось. А чому? Як ви думаєте? Ай, ти некрасиво себе поводиш, якщо ти знала. Так, і тепер робимо ще й коктейль. Це як на самий кінець, я вже зайшла в цього монстрика, може він чемніший. І це така як фінал, закінчення, така супер-мега гидка страва. Ну що? <laughs> Ой, ну він теж, звичайно, не добрий, але я з ним повністю погоджуюсь. Ну як, креветка, риба. І зараз вигляд. Це означає, що йому жахливо не подобається, і знову приходиться протирати екран. Ну, а на цьому моменті ми будемо вже прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім до зустрічі. Па-па. Па-па.